Шановні колеги, Комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу на своєму засіданні ще чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року розглянув проєкт закону про ратифікацію угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Грецькою Республікою з реєстраційним номером нуль три двадцять чотири, поданий Президентом України дванадцятого червня двадцять п'ятого року, і ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти його за основу і в цілому. Таке рішення комітету цілковито узгоджується з висновком Головного науково-експертного управління, яке також не заперечує щодо ратифікації цієї угоди. Законопроєкт, як ви чули, розроблено Міністерством закордонних справ України з метою ратифікації угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Грецькою Республікою, яка була підписана ще сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року в місті Брюссель. І, як сказала заступниця міністра закордонних справ України, це дозволить нам з вами завершити всі внутрішньодержавні процедури для того, щоб ми могли від Греції отримувати протягом десяти років різні типи допомоги. А також це буде відповідати зобов'язанням Грецької Республіки в рамках спільної декларації про підтримку України, яка була ухвалена дванадцятого липня двадцять третього року лідерами Великої Сімки, а також президентами Європейської Ради та Європейської комісії. Прошу підтримати, колеги. Дякую.